Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев, і сьогодні ми з вами дивимося на наших чарівних дів. Що чекає їх у грудні? Давайте дивитися просто зараз. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Вам потрібно підписатися на мій канал і поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Ну що, дивимося, що вас чекає. Ну, по-перше, хотілося б мені сказати, що діви, шановні діви, цей місяць для вас заключний. Заключний місяць перед тим, як починається нове життя. Саме так, саме нове життя, нові зміни, переміни. Що вас чекає? Давайте дивитися просто зараз. Ну, а я би хотів ще доповнити, що зірки будуть з вами, енергетично будуть з вами і підтримувати будуть, не дивлячись ні на що. До речі, не всі знають, що у дів є доповнюючий янгол-охоронець. Саме так, цей янгол-охоронець, він слідкує за тим, щоб у дів було все гармонійно, тому що діви такі енергетичні об'єкти, які постійно щось кудись вони потрапляють, не туди, куди потрібно. І саме ваші янголи-охоронці, вони виводять вас з цього енергетичного стану. Тому подякуйте їм просто зараз, напишіть в коментарях «дякую», для того, щоб побачив, чи ваші янголи-охоронці побачили, що ви про них дізналися і почули. Ну що, дивимося перше. Перше, хотілося б мені звернути на те, що, в принципі, трійка кубків розпочинає наш з вами місяць. Воно говорить про дуже позитивні енергетичні аспекти, пов'язані саме з вами. Тому мені здається, що зараз якомога більше потрібно фокусуватися на позитиві, на добро, на те, що все буде добре, і не дивлячись на те, що може бути дійсно якась така негативна ситуація для дів зараз, просто від всього треба поганого відхреститися, піти далі і шукати нове життя. Тому що для дів саме грудень місяць починає як місяцем початку нового етапу. Для деяких новий етап починається саме з січня місяця, то для дів саме з грудня. Тому що у дів зараз закінчилися всі погані, негативні якісь аспекти. Зараз вони фокусуються на нових якихось своїх враженнях, нових емоціях. І саме найголовніше зрозуміти, що поганого вже не буде. Тому, будь ласка, навіть якщо вам буде здаватися, що це погане, це не погане, це класно для вас. Тому що деякі люди досі не навчилися розуміти Всесвіт, і коли Всесвіт забирає негативне щось з вашого життя, це дуже гарно, це дуже класно, що воно у вас забрало це негативне. Тому пам'ятайте це. Так, друга карта у нас це фінансові аспекти. Трошечки у вас будуть Ну, не так, як ви хотіли, бо тому що випадає тут п'ятірка пентаклів. Пентаклів у нас символ грошових аспектів. Але послухайте мене уважно. У вас повинно вийти абсолютно все. Не дивлячись на такий негативний момент, пов'язаний саме з пентаклями, я можу вам сказати, що в плані сфері кохання, в плані сфері фінансів і в плані сфері взагалі здоров'я це переломний момент. Але він, ну, це лише момент. Це не період навіть. Тобто переломний момент. Далі у нас іде карта коханців. Це вибір. Ви дійсно, починаючи, ну, це, напевно, як завжди, починаючи новий етап в житті, ви завжди обираєте, в яку сферу, в якій діяльності, з якими людьми ви підете в свій нове життя. Тому цей місяць, це єдиний місяць, до речі, зауважте на це, що це єдиний місяць, коли ви зможете за цей період вибрати. Вибрати, куди йти, з ким йти. Тому що якщо ви в цьому місяці виберете оцю людину, оцю роботу, оцю ситуацію, оце настрій такий, то з таким настроєм ви і проведете весь наступний рік. Тому фокусуйтеся зараз на тому, що дійсно вам потрібно. Я б на вашому місці завів собі такий невеличкий щоденничок, де б писав би ваші думки, записував би те, що ви хочете в своєму житті отримати, і рухався туди. Наприклад, ви хочете мати нормальні стосунки. То що вам потрібно зробити? Якщо вам не влаштовує ті стосунки, які у вас зараз, вам потрібно що від тих стосунків відмовитися. Те ж саме пов'язано з роботою. Якщо ви хочете більше заробляти, а ви розумієте, що на тій роботі, якій ви зараз знаходитесь, ви не можете більше заробляти, тоді ми покидаємо ту роботу і йдемо шукати щось далі. Я думаю, що ви мене зрозуміли. Сфера кохання. Зараз будемо дивитися на вашу сферу кохання, що чекає вас в цьому моменті. Ну, слухайте, ви і так вже зробили все для того, щоб в сфері кохання у вас було добре. Зараз максимально просто відчувайте. Якщо ви дійсно відчуєте позитивні аспекти, якщо ви відчуєте, що ну от правильно, ось все правильно, як і потрібно відбуватися, значить, це ваша доля. Значить, це те, що ви, ну, все, що вам зараз буде приходити в ваше життя, це все, що ви хотіли. Якщо вам не сподобається, ну, тут вибачайте. Тому що, знаєте, буває так, що ви кричите, що я, наприклад, дуже хочу оцю кофтинку. Ви її приміряєте, ви її купуєте, і потім дивитесь, блін, ну вона не така гарна, і якість цієї кофтинки начебто не та, І, ну, в принципі, вона не по фасону, і надягнути її, ну, рідко куди зможна. Тобто, те ж саме і зі стосунками. Я, звичайно, вибачте, що це порівняння з речами, це, звичайно, зовсім інша ситуація, але я хочу, щоб ви просто для себе зрозуміли, що коли ви всесвіт кажете, я хочу собі багатого там чоловіка, який буде мене кохати донестями, то вам може потрапити олігарх, який буде помішаний на вас, який буде вас контролювати усюди. Ви розумієте, що дуже чітко ви вимовляєте то, що ви хочете в своєму житті і в своїх стосунках. Бо це ж може прийти до вас, розумієте? І не кожен може впоратися з тим всім ділом. Дивіться, наступна карта, яка випадає у нас, це дев'ятка кубків, це зона комфорту. В принципі, в цілому по коханню для мене, наприклад, все зрозуміло. Єдине, що ось карта повішений, і це 12-й аркан, і у нас 12-й з вами місяць. Про що це говорить? Це говорить про те, що, скоріш за все, що зараз ви знаходитесь у дуже скрутному становищі саме в стосунках. Що зараз ви вирішуєте, чи рухатися далі, а чи кудись іти по своєму правильному рішенню. Тому зараз концентруйтеся саме на цьому і думайте, що ви хочете в своєму житті. Тільки так ви зможете дійти правильних висновків. Робота і фінанси. Що у нас тут випадає? Так, перше, карта ілюзій. Це у нас сімка кубків, це ілюзії з приводу вашої роботи. Ви такий знак зодіаку, який інколи закриває очі на те, чим ви займаєтесь. Ви повинні зрозуміти, що якщо ви відчуваєте себе погано на якомусь із ваших робочих місць, чи ви взагалі не маєте роботу і не знаєте, чим вам займатися, то тут вам ідуть карта ілюзій. Карта ілюзій, яка говорить, що ви собі самі придумали ті ілюзії. Ви самі собі повірили в те, що ви не можете знайти роботу. І у цьому плані себе реалізовуєте і думаєте, ага, я не можу знайти роботу, я не можу нічого зробити, я не можу там піти туди чи піти туди. Розумієте? Ось в чому проблема. І проблема дуже явна. І вона пов'язана саме з вами. Тому, будь ласка, сфокусуйтеся, подумайте, знайдіть ту правильну річ, яка вам дійсно допоможе знайти про ваше призначення. Не сидіть на місці. Не треба рожевих окулярів і казати, ну, Всесвіт мені ж не дає роботу, то я і не можу її мати. Розумієте?
Друга карта у нас королева жезлів. Не дивлячись на ілюзії, ви будете в стабільній ситуації. Я вам скажу, що для того, щоб мати зараз найкращі фінансові доходи, вам потрібно максимально зараз рухатися. Ну, ви скажете, це очевидно, але не очевидно, як виявляється, для всіх. Чому? Тому що дуже багато людей, не дивлячись на те, що багато людей розуміють очевидні речі, вони їх просто не виконують, просто не роблять. Тому моя вам велика рекомендація для того, щоб мати те, що ви хочете в своєму житті, перше, що вам потрібно, це рух. Рух, ви от просто повинні встати і почати щось робити. І не говоріть, що там я не можу, в мене не виходить, я не знаю як. Оце зупиніться на цьому і почніть працювати. Так, третя карта у нас випадає сімка мечів, вибачте, і це небезпека. Небезпека саме вашого фінансового стану. Я вас попереджую, мої незламні, мої любі, будьте дуже уважні з вашими грошовими потоками, а точніше, будьте уважні з тими людьми, які захочуть їх собі привласнити. Це може бути як маленька крадіжка, так і серйозні, ну, може там щось, якась буде афера, чи якісь там люди щось зможуть вас зробити. Будьте дуже обережні саме в цьому місяці. Ну, як завжди, здоров'я. Так, дивимося, що у нас для наших дів. Так, ну, перше те, що зараз дуже важливо на своєму здоров'ї фіксуватися і фокусуватися. Буде дуже важкий період, я одразу кажу, але цей важкий період, він насправді дуже зміниться, якщо ви все ж таки почнете працювати над своїм здоров'ям, над тим, що ви хочете в своєму житті, того, що ви хочете дійти в своєму житті. І насправді мені здається, що в цілому ваша внутрішня історія з приводу вашого взагалі і здоров'я, і історії вашої внутрішньої, у вас все буде добре. Просто треба там трошечки вітамінів, трошечки спорту, трошечки того-того і скрупульозно. Але я знаю, що деякі діви дуже люблять своє здоров'я і дуже так класно над ним працюють. Ви зрозумієте, що ви такий знак зодіаку, який, в принципі, дуже полюбляє роботу над своїм здоров'ям і над всім цими аспектами. Тому фокусуйтеся на ньому і будьте здорові. Наступна карта у нас карта миру, говорить про те, що вам прийшов вже час перевірити своє здоров'я. Тобто, для того, щоб нам Ми на першу карту повертаємося. Для того, щоб нам працювати над своїм здоров'ям, нам потрібно зрозуміти, над чим конкретно нам потрібно працювати. Тому обов'язково зробіть перевірку. І третя карта – це якісь хвороби, на жаль, вимушені все ж таки будуть. Це може бути хронічні хвороби чи якісь вимушені операції, тому готуйтесь і до цього. Але в цілому я можу сказати, що для вас грудень буде дуже цікавим, для вас грудень буде дуже таким, знаєте, показовим. І найголовніше, пам'ятайте, нічого страшного в тому, що ви робите помилки, немає. Ці помилки призводять вас до правильних рішень, до досвіду. Не треба бути ідеальними, не треба оце все ідеалізувати, бо ви дуже ідеальні, ви дуже хочете, щоб в вашому житті все було ідеально, але, на жаль, так не буває. Тому прийміть оцю невеличку, але дуже важливу для вас ситуацію, і у вас все буде добре. Ну, а з вами, як завжди, був ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і бажаю вам гарного дня, і побачимось вже дуже-дуже скоро.